Вправа для самодопомоги, емоційної стабілізації при стресі чи емоційній напрузі. Внутрішній промінь. Вправа допомагає зняти втому, віднайти внутрішню стабільність. Для того, щоб виконувати вправу, треба прийняти зручну позу, сидячи або стоячи, в залежності від того, де вона буде виконуватися. Уявіть, що всередині вашої голови, у верхній її частині, виникає світлий промінь, який повільно і послідовно рухається зверху вниз і повільно, поступово освітлює обличчя, шию, руки, плечі теплим, рівним і розслаблюючим світлом. У міру руху променя розгладжуються зморшки, зникає напруга у ділянці потилиці, послаблюється складка на лобі, розслаблюються брови, охолоджуються очі, послаблюються затискачі у кутках губ, опускаються плечі, звільняються шия і груди. Внутрішній промінь ніби формує нову зовнішність спокійної, визволеної від напруги людини, задоволеної собою і своїм життям.
Виконайте ці дії кілька разів, згори вниз. Уявіть, як вас освітлює промінь зсередини вашої голови, виникає і повільно рухається вниз, поступово освітлює обличчя, шию, плечі, руки, зігріває і розслаблює всі частини тіла, поступово звільняє тіло від напруги, формує нове тіло, спокійне, вільне, розслаблене, задоволеної собою і своїм життям людини. Повторіть цю вправу ще кілька разів.